Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, вітаємо.
Вітаю.
Якраз і хочемо поговорити про стратегію державної політики щодо внутрішньо переміщених осіб. Вона безпосередньо прийнята до дві тисячі двадцять п'ятого року. Поясніть, будь ласка, що це за документ, які основні пункти цієї стратегії? Ми не раз говорили про проблеми В П О. Зараз що міняється з цією стратегією?
Ну, найперше, що це нова стратегія повністю. Так? Ми не вносили зміни до старої, бо маємо досвід, так, першого року широкомасштабного вторгнення і розуміємо, що потрібна нова стратегія, а відтак і політика, яку формує держава по відношенню до внутрішньо переміщених осіб. До речі, ця стратегія включає і покроковий план реалізації, тобто фактично кожен крок держави вже є виписаний в часі, так, ми розуміємо, за скільки ми маємо що зробити, і призначені відповідальні. Тепер справа за реалізацію. Ми, як міністерство, і я, як віце-прем'єр, на контролі, решта О В А, територіальні громади і решта центральні органи виконавчої влади будуть виконувати те, що закладено і затверджено в стратегії.
Мгм. Гаразд. Е, Ви також відвідуєте внутрішніх переселенців у різних регіонах країни і спілкуєтеся з ними. Е, Про які проблеми ви чуєте від переміщених осіб найчастіше і які виклики щодо цих осіб зараз ключові для вашого міністерства та держави?
Найчастіше ми чуємо про працевлаштування, про потребу у психосоціальній підтримці. Ми розуміємо, що люди почасто залишились без нічого, так? І навіть без звиклого кола спілкування. Вони втратили не тільки майно і домівку, а й втратили тих сусідів, друзів і, можливо, рідних. І тут наше основне завдання – дати імпульс. Держава має дати імпульс таким людям боротися за нове життя. І, власне, чим ми і займаємось, я їжджу регіонами, ви праві, спілкуюсь з людьми, особливо з чиновниками. Я завжди дуже прошу їх і звертаюся бути більш емпатичними, більш сприйнятливо відноситись до тих людей, які потребують опіки держави. І держава – це руки, так, чиновників на місцях, це руки тих, хто слухає, наприклад, в органах соцзахисту, до кого приходять в пенсійний фонд і в інші органи за допомогою, за довідкою, за виплатами. І тут, звичайно, це наша спільна справа – зробити так, щоб кожен В П О, кожен, хто перемістився, відчував, він не один і є держава, до якої можна звернутися.
Чи можна зараз назвати, скільки українців офіційно отримали статус В П О, а скільки не зареєстрованих? Тому що я особисто знаю людей, які кажуть, принципово покладаюся тільки на себе, не збираюся брати у держави гроші, якщо вони потрібні комусь іншому більше, ніж мені. Хоча, як на мене, це теж позиція неправильна, тому що держава має реєструвати і знати, скільки людей перемістилося. От у вас є аргументи, пані Ірино, для таких людей?
Є, але це право кожного громадянина вирішувати, брати їм довідку В П О чи ні. Ми справді статус В П О відв'язали від виплат, щоб дійсно люди, які не потребують таких виплат, вони хоча і невеликі, але для когось єдине джерело доходу, так? Вони, звичайно, мали можливість отримати лише статус заради якихось, можливо, інших кроків. Отже, у нас на сьогодні станом на десяте квітня чотири і вісім мільйона зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Всього ж В П О майже сім мільйонів. До речі, з цих чотири і вісім мільйона ми обліковуємо один і сто тисяч, один мільйон і сто тисяч тих, хто стали В П О вдвічі. Тобто люди тікали так з Донецької, з Луганської області, переселилися десь поближче, так, жили чи в Харкові, чи десь на Донеччині, і зараз уже вдвічі стали, втративши своє майно і все своє фактично минуле життя. Також, я думаю, це теж буде цікаво, з майже п'яти мільйонів В П О, один мільйон – це діти. Уявіть, один мільйон дітей стали внутрішніми переселенцями.
Але скажіть, є якийсь верифікований хіба підхід у держави до людей, які двічі стали В П О? Такий, звичайно, собі статус, але за цим стоїть втрата чогось, надбань, будинку, нервів, сил двічі. Чи вони все одно такі само, як і інші люди, які вперше цей статус отримали після повномасштабного вторгнення?
На жаль, поки що немає можливості, щоб виділити цю групу так окремо, хоча я з вами погоджуюсь, люди двічі втратили, і це би мала бути окрема державна програма. Я вам дякую за підказку. Я обов'язково зініціюю розроблення такої програми, бо розумію, наскільки це важливо для людей, так, які зараз борються, які в тому числі у нас є багато ветеранів з числа В П О, так, і в тому числі сьогодні на передовій зі зброєю в руках.
Пані віце-прем'єр-міністерко, а з приводу верифікації е, переселенців, як вони здійснюватимуться і в цілому е, частина, хто, скажімо, там втратив документи, чи я навіть знаю випадки, можливо, вони не такі поширені, коли люди, виписавшись з Києва, з місця реєстрації і не встигнувши це зробити в Маріуполі, на жаль, не можуть отримати допомогу, тому що, ну, держава їх не бачить як переселенців, як вимушених осіб, які покинули своє місце проживання.
Якщо у вас є такі конкретні випадки, дайте, будь ласка, ми пропрацюємо, бо саме на них видно, що не допрацьовано так, і як треба змінити систему, яка нараховує такі виплати, для того, щоб ці люди не були за дужками, так, щоб людина могла отримати належні їй, гарантовані їй державою виплати. Тепер щодо верифікації.
Дійсно, у нас є випадки, коли люди зловживають, до прикладу, виїхали за кордон, а не повідомили про це і отримують виплати як внутрішньо переміщені особи, або недійсна реєстрація, або невчасно подали. Але це, я ще раз наголошую, одиничні випадки, це не є система. Як на мене, система – це коли десять відсотків, так, принаймні зловживань. У нас немає і близько цього. І тому я закладаю і завжди кажу, щоб це робили інші, від кого це залежить, в тому числі перевіряючі органи. Не треба, я перепрошую за таке грубе слово, кошмарити всіх підряд. Є люди, якщо є такі дані і ви бачите, що дійсно є зловживання, тоді це індивідуальний окремий підхід. А ходити по ем ка пе, перевіряти, вишукувати і там всіх під одну гребінку – це неправильно. У нас, до прикладу, є випадки, що держава, хоча людина має право, подала всі документи, держава не виплачує з технічних причин декілька місяців. І, ну, і це теж нормально, бо ми розуміємо, що бувають різні обставини. То давайте відноситись до людей, ще раз прошу, з більшою емпатією, з більшим розумінням. Зараз не час і не ті обставини, щоб держава насильно так або тиснула, або в якийсь спосіб перевіряла всіх підряд.
От про емпатію, пані Ірино, запитаю вас про історію однієї людини. Звернулася вона до мене, але тут, напевно, або ви, або міністерка соціальної політики дасть відповідь, чи зорієнтуєте принаймні. Як пов'язані статус внутрішньо переміщеної особи і посвідка е, людини з інвалідністю? Тому що людина каже, я внутрішньо переміщена особа, і мені не видають посвідку на те, що я людина з інвалідністю, а я маю виїжджати на операцію до за кордону. Поясніть ці процеси, де міг відбутися збій і куди людині з таким питанням звертатися? Якщо от відповіді, напевне, куди зверталася ця людина, емпатії було, напевне, недостатньо, раз не розв'язали проблему.
Дійсно, але якщо я правильно пам'ятаю, минулої п'ятниці була прийнята відповідна постанова, ця проблема була. Це дійсно Міністерство соціальної політики, яке відповідає, а також і не тільки людина з інвалідністю, а ще й пенсійні посвідчення. Вона була прив'язана до АТО ООС ще минулих років. Ну і десь трішки запізніло рішення, однак воно вирішене. В п'ятницю минулу була прийнята постанова, я щиро сподіваюся, що прем'єр підписав її вже, і для таких людей, як ви зараз привели приклад, питання буде вирішено. Їм не потрібно буде ще раз там йти, ще раз проходити всі процедури, і вони в електронному вигляді зможуть отримати те, на що дуже сподіваються.
Тепер про евакуацію з Донеччини. Оголошено там примусову евакуацію з двадцяти одного населеного пункту. Безпекова ситуація, розуміємо, є критичною. Люди виїздять, вивозять дітей, хоча на зараз, знаю, виїжджають навіть з давно окупованих територій українці, які не виїжджали впродовж майже дев'яти років. Тобто є, виходить, можливість.
Є можливість, нею користаються, і очевидно, що ситуація на тимчасово окупованій території дуже важка, так, вона значно погіршилась і з кожним днем стає все важчою і все нестерпнішою. Ви знаєте, мій заклик, він незмінний – виїхати, як тільки є будь-яка можливість і е, здатність так пересуватися і проходити ці е, прокляті, вибачте, блокпости. Тому, якщо є можливість, виїжджайте. Якщо ми говоримо про сіру зону, так, або лінію зіткнення, обов'язково виїжджайте. Я зараз кажу до мам з дітьми, до маломобільних, до людей похилого віку. Є можливості. У нас евакопотяги ходять щодня, є автобуси, є волонтери, уже ніхто нікого не залишить в біді, лише зголосіться. І найгірше, коли люди ховаються, коли люди чомусь думають, що там перечекати буде легше. Ось цього робити точно не можна. Треба виїхати. Зараз є можливість на Закарпаття, на Рівненщину, на Житомирщину. Є можливість виїхати і перечекати.
Тоді останнє питання. Повертаюся до стратегії щодо внутрішньо переміщених осіб, прийнятої до двадцять п'ятого року державою, як, з якої ми почали з вами. Якщо люди і не виїжджають, ризикуючи життям, вони кажуть, нас там ніхто не чекає, у нас немає грошей. Ця стратегія, судячи з її пунктів, передбачає, що повністю держава починає опікуватися внутрішньо переміщеними особами. Тобто це означає, що вони можуть виїжджати просто з сумкою в руках, і держава подбає. Ми правильно сприйняли цю стратегію?
Ви правильно сприйняли, їм треба лише зважитись, так, і задзвонити або написати на відповідні месенджери або телефони гарячої лінії. І евакуація – це теж частина стратегії, так, яку ми зараз прийняли. Від рішення, коли людина приймає для себе важке рішення евакуюватись, і до повернення уже на деокуповану частину нашої Харківської або Херсонської області, ця стратегія включає конкретні кроки з фінансуванням, яке бере на себе держава і регіональні влади.
Дякую вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.